Ще одна передача в центр. Проходить ця атака. Удар в дальній кут. Ну і цього разу вже без питань. Нарешті один нуль стає рахунок. У воротах і рахунок стає два нуль. Так, стає. Суддя вказує на центр поля. Тож два нуль. Тут вдається подвоїти перевагу. Поєдинок провів. шістдесят сім хвилин так він відіграв. І помічали ми його і попереду, і в оборонних діях. Зараз ще один м'яч залітає у ворота Зорі. І тут вже, вже все чітко було розіграно. Подача зі штрафного на дальній стійці виграна верхова боротьба, скидка. І от е, Анатолій Чорномаз, е, який сьогодні... Зенка сьогодні не особливо багато було роботи, але та, що була, він з нею надійно впорався. Зараз класна атака, і це майже чотири в одного. Передача, удар, ну і ні, не вдається забити. І тут все ж таки м'яч відправляють на ворота. чотири нуль стає рахунок. Ну і подивіться, хто забиває. Сергій Панфілов. Ось це те, про що ми з вами говорили, ось цей джокер, і в цьому сезоні також спрацьовує надійно. Такий ж, також Гливким виходить, і особливо так гра не помінялася, результати не помінялися, більше того, вони стають гіршими, тому що команда пропускає в п'яте. Пропускає в п'яте, і що в нас? Тимко оформлює дубль, так? Це означає, що Зоря спробувала щойно вийти з власної половини. Не дуже в це виходить, а зараз який тандербол залітає. вісімдесят шоста хвилина, дальній удар. Ну скільки тут метрів? двадцять п'ять, якщо не більше було до воріт, і м'яч опиняється всі. Але м'яч все одно у ворота залетів. Тож, <laughs> і ще, і ще один гол, вісімдесят дев'ята хвилина, сім нуль стає рахунок. Ну і дійсно йдуть на рекорд не йдуть, рекорд чемпіонату Київщини набагато більший, але це вже от достатньо близько, близько до, можливо, рекорду сезону. Подивимось.